Маємо такий ось смартфон Vernee Mix 2. В чому заключається проблема? Значить, екран працював при натисканні, використовувався вдома як запасний. Є такий же у батька, тільки трошки інакша прошивка. От, розбирав його, дивився. Після перепідключення шлейфа екран працював. Зараз розберу, подивимося, де він знаходиться. На даний момент відключене живлення від акумулятора. Подивимось. Підключив живлення. Ось тут знаходиться шлейф дисплею. Після перепідключення він працював пару днів, бувало день, коли що на нього прийшло. От. Дисплей світиться, картинка пропадала. Проблема буде, скоріш за все, в контакті дисплея на материнській платі. Фото прикріплю.